У ніч із тридцять першого жовтня на перше листопада святкують Хеллоуін. Це свято не є державним, але знаходить свій відгук у чернігівських бізнесів і маркетологів. Саме цього дня заведено перевдягатись в костюми, що символізують нечисту силу, та ходити по сусідах зі словами «цукерки або смерть». Але що про це думає православна церква?
В релігійному контексті це свято не розглядається жодним чином і, можна сказати, ніяк, тому що ані до духовності, ані до вірування християнського воно не має жодного відношення. І, відповідно, певного трактування цього свята чи офіційної думки церкви поки що не висловлено. А якщо ми подивимось на образ, такий загальний образ самого цього свята, то ми побачимо, що це пропагування сатани, чи, чи якоїсь нечистої сили, чи, можливо, навіть при прикриттям чи під масками якоїсь такої певної вседозволеності, чи ховання моралі, чи духовного закону прикривається певною шторкою.
Настоятель стверджує, що на духовний розвиток людини Хеллоуін не впливає, оскільки до українського народу, його традицій і культури немає жодного стосунку. Однак ми дізнались, чому заклади міського харчування прикрашають свої зали.
Декоруємо заклади, щоб е, радувалось око гостей, е, тому що е, так прийнято вже, якщо там якісь свята, то хочеться чогось такого святкового, прийти в заклад, порадуватися. Е, але ми декоруємо більш такими природніми, можна сказати, компонентами. У нас більше цвіточки, листочки, тиковки, е, гарбузовий спешл, щоб українізувати трішки такі традиції.
Як реагують відвідувачі на декор закладу?
Я скажу, що всім подобається, вони навіть хочуть купити тиковку якусь маленьку, цікаву. Вони хочуть більше бачити зелені, квіточок, тому що така пора року, осінь.
Чи варто святкувати Хеллоуін українцям?
В сучасному житті кожного українця цього зла дуже багато. Якщо ми впевнені, що ми твердо віруючі люди, і що це святкування не зведе нас і не послабить нашої віри, ну, можливо, і можна святкувати. Але з іншої сторони, якщо ми віруючі люди, якщо ми віримо в Бога, то питання в іншому. Чи потрібно нам це? Що нам бракує, що нам потрібно щось нового?
Мені здається, що вже давно потрібно поважати наші українські свята. У нас є прекрасні свята, там щедрівки, колядки, які є, можна сказати, альтернативою Хеллоуіну. Тому мені здається, що він не потрібен нам. У нас є своє.
Зараз, як ніколи, треба відновлювати та збагачувати саме українські традиції та культуру, щоб наші святкування слугували прикладом для всього світу.